На Львівщині для переселенців облаштовують помешкання у комунальних гуртожитках. Львівське ательє, яке шило дизайнерський одяг, нині робить і військову форму. Домівка врятованих тварин збільшується. До травня мають облаштувати ще одне приміщення. Генеральний секретар ООН Антоніу Гутереш прибув до Львова. Про це повідомив офіс його речника у Твіттер. Завтра Антоніу Гутереш має зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським та президентом Туреччини Таїпом Ердоганом. Наступного дня, дев'ятнадцятого серпня, Гутереш відвідає Одеський порт, пише Reuters.
Майже шістсот додаткових місць для житла вимушених переселенців облаштують на Львівщині. Частину із них в одному із комунальних приміщень у селі Неслухів, що за сорок кілометрів від Львова. Зараз у двоповерховому приміщенні колишнього гуртожитку проводять ремонт, демонтовують частину стін та переплановують простір.
Ну, найважче, як завжди, перші роботи. Демонтаж. Демонтаж всіх перегородок. Ну, тут залишилися фактично несучі стіни і фундамент, можна так сказати, і плити перекриття. Все решту, практично все, все повністю. Стяжки, перегородки, електромонтажні роботи, штукатурні роботи, облицювальні роботи. Ну, все повністю, все тут робиться з нуля, можна сказати.
Коштує це двадцять мільйонів гривень. Фінансують ремонт благодійники, а частину грошей також додають із обласного та місцевого бюджетів. За планом, у Неслухові гуртожиток перепланують у квартирний будинок.
Це є, скажімо, стандартна кімната, яку ми робимо, всі тридцять їх тут. Значить, планується так. Тут при вході санвузол. Санвузол повністю буде, це буде душова кабіна, відповідно умивальник, пральна машина е, і певні вигоди. При вході шафа, купе, також, також з цієї сторони планується міні-кухня, холодильник і спальне місце для того, щоб повністю був замкнутий цикл, щоб це була повноцінна міні-квартира-студіо.
Близько п'яти років колишній гуртожиток в селі не використовували. Поки у комунальних приміщеннях громади живуть сімдесят переселенців. Їх у квартири у Неслухові поселятимуть у першу чергу. Загалом тут зможуть жити близько ста людей. Завершити реконструкцію планують на початку листопада.
Ну, це об'єкт, колишній гуртожиток Інституту садівництва, який нам передали зараз в комунальну власність. І сьогодні ми прийняли рішення, щоб тут провести капітальний ремонт.
Відповідно, для облаштування тридцяти квартир. Це був пев-, певним чином унікальний проєкт, тому що ми розуміємо, що і по області, і по державі роблять модульні містечка, роблять просто ремонт гуртожитків. Тут е, буде мати за рахунок е, індивідуальності кожної квартири, за рахунок санвузла, міні-кухоньки, е, мати свої такі е, особливі індивідуальні зручності.
Загалом на Львівщині додатково облаштовують п'ятсот сімдесят місць для житла переселенцям. Окрім гуртожитку у Неслухові додаткові місця також створять у тих громадах, де заселити людей після ремонтів можна буде якнайшвидше.
Це є Новий Розділ, громада дає професійно-технічний ліцей, це є Олесько, Нижанковичі, це є також Червоноград. І крім того, додали до цього переліку заклад в Роздолі, це дитячий інтернат, який також потребує капітальних інвестицій для того, щоб там можна було створити додаткові місця.
Як повідомили у Львівській обласній адміністрації, на це скерували понад п'ятдесят чотири мільйони гривень із обласного бюджету. Із них більше тринадцяти із половиною мільйонів – це гроші, що надала у вигляді допомоги Республіка Польща. Із врахуванням додаткових шести сотень місць нове житло на Львівщині зможуть отримати близько двох тисяч сімсот людей, які покинули свої домівки через бойові дії. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
На Львівщині зіткнулися рейсовий автобус та бензовоз. Одна людина загинула. Про це повідомила речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій. Аварія сталася біля села Нагірне. На трасі Київ-Чоп організували реверсивний рух. Автобус їхав з-за кордону у напрямку Києва. За словами Катерини Рибій, у салоні автобуса перебували приблизно сімдесят людей. На місці події від отриманих травм загинув п'ятдесятисемирічний житель міста Калуш. Ще вісім пасажирів автобуса отримали травми. Сімох травмованих, у тому числі сімнадцятирічного підлітка, госпіталізували у Стрийську районну лікарню. Двоє із травмованих у важкому стані. Патрульні закликають водіїв бути уважними на дорозі. Перед місцем аварії є небезпечний поворот.
У Львові комунальники виготовляють буржуйки, роблять їх за власною схемою. Їхньою основою є труби. Тут їх обробляють і роблять металеві печі різних розмірів.
Ми робимо з труб, там трьохсотка, чотирьохсотка, залежить, там це, бо менші труби вони не йдуть на буржуйки. А такі ці, ну і так помаленьку самі вчимося.
У цій майстерні комунальники за три тижні змайстрували двадцять буржуйок.
Собі міряєш, скільки отвори, які мають розмір, вирізаються отвори. Потім вирізаються заглушки, одна, друга, в середині ручку таку вирізаємо з, з дірками, щоб то воно там висипалося. Заготовки перше робимо, а то потім сідаю, зварюю.
Такою буржуйкою можна і зігрітися, і приготувати на ній їжу.
Бачите, є от дверцята, які зроблені.
Що воно закривається, от дрова накидаються, закривається. І, як говориться, дим виходить на димохід. Звідси от витягнули, вичистили, вичистили дрова знов, треба закинути, дрова знов закидаються.
Водночас управляючі компанії міста вже почали заготовляти дрова та купляти буржуйки та бочки.
Буржуйок ми маємо на сьогодні, от на цій базі є більше п'ятдесяти буржуйок. Ми їх будемо використовувати, якщо це знадобиться у наших укриттях. Для того буде обов'язково ще закуплені відповідні так звані витяжки, труби. Ці буржуйки ми підключимо до наших слухових вікнах, які є в укриттях, і тоді ми зможемо в них палити для того, щоб було тепло, загріти собі там якийсь чайник води чи, чи якісь інші речі.
Ці печі планують використовувати з настанням холодів у випадку, якщо у місті зникне централізоване опалення та електрика. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
За добу шістнадцятого серпня на Львівщині один раз лунали сирени системи оповіщення. О чотирнадцятій нуль п'ять була повітряна тривога і через загрозу ракетного удару із території Білорусі. Небезпека не справдилася, про це сказав начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Учора двома евакуаційними потягами до Львова приїхали триста п'ятнадцять людей, а до Перемишля вирушили сімсот сорок сім людей. Поліція області опрацювала тисячу чотириста тридцять дев'ять звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали двадцять тисяч триста тридцять дві людини, а повернулися сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять три українці. Загалом західні кордони України з Євросоюзом та Молдовою за минулу добу перетнули майже вісімдесят тисяч людей та більше вісімнадцяти тисяч машин. З України минулої доби вибули майже сорок одна тисяча людей, а до України повернулися понад тридцять вісім тисяч людей, повідомили у регіональному управлінні Держприкордонслужби. Евакуаційним потягом до Львова прибули чотирнадцять пацієнтів із мінно-вибуховими травмами. Наймолодшому хлопцю п'ятнадцять років, найстаршій жінці вісімдесят шість. Це пацієнти із Донецької та Дніпропетровської областей. Стан людей оцінюють як середній та важкий. Про це повідомили в обласній адміністрації.
триста мішків тканини та одягу передала громадська організація «Оселя» волонтерам, які плетуть маскувальні сітки. Віддавати матеріал для сіток тут почали з перших днів повномасштабного вторгнення. Ця громадська організація опікується безпритульними. Має у Львові тридцять контейнерів, куди люди можуть приносити речі та одяг. Щодня «Оселя» збирає три тонни таких речей. Потім усе зібране сортують.
Це все, що нам дали добрі львів'яни, що їм не потрібно в господарстві. В середньому сортувальник перебирає, я зараз включу, Мішків двадцять-тридцять одягу.
Частину одягу роздають потребуючим, частину продають у благодійній крамниці. А з початком повномасштабного вторгнення одяг та тканину передають волонтерам, які плетуть маскувальні сітки.
Ми відбираємо за таким принципом, тобто кольори зелене, сіре, тобто то, що зараз росте, щоб людина могла замаскуватися. От оце підходить, так, зеленого кольору, це, тут такого світло-зеленого, з цього, з цієї купи тут підходять ті речі.
На таку тканину запити від волонтерів, які плетуть сітки, є кожного дня.
Ми знаємо, що це дуже потрібно, тому що нам потрібно, щоб ми перемогли війну. І, відповідно, ми розуміємо, що нам треба долучитися до цієї справи і якомога більше матеріалу надати, тому що волонтери постійно потребують. Це кожен день у нас тут звернення за тканиною.
Тканиною для маскувальних сіток «Оселя», зокрема, забезпечує волонтерів, які збираються у Винниківській бібліотеці.
З двадцять сьомого лютого ми почали плести сітки. І так нон-стопом плетемо кожен день з понеділка по неділю без вихідних.
За день тут встигають сплести сітку розміром десять на дванадцять метрів, потім її ділять на менші. Більшість волонтерів, які сюди приходять плести сітки, це вимушені переселенці.
Кожну стрічку наші жінки вплітають побажання здоров'я і Божого благословення для наших бійців.
Серед волонтерів мешканка села Вільхівка Харківської області Любов Мінченко. Пригадує, як двадцять четвертого лютого у їхнє село зайшли російські війська і як довелося тікати з-під обстрілів.
І в дев'ятій ранці вони вже колони пішли три з половиною години. Ця орда просто сунула. Сиділи на танках з автоматами, посміхалися, радісні були. А потім, коли вони отримали відпір під Харковом, вже вони не веселі, вже поховані в своїй техніці, з виключеними фарами, бо вже був вечір, десь була сьома година. Вони вже йшли назад, вже бравади не було. Перше, що зробили, це збили стовби танками і перебили газ. Не газа, ні світла, нічого не стало. Потім вони стали за будинками і, собственно говоря, вони розстрілювали місто.
Виїжджала сім'я Любові з села по замінованій дорозі.
І коли ми вже, от знаєте, попали на наш блокпост, ми просто впали от в руки нашим хлопцям, вони такі худенькі. Ми плачемо, кажемо, хлопці, там орда стоїть біля будинку. Вони кажуть, ми знаємо. І так спокійно, не хвилюйтесь, буде Україна.
Це, мабуть, було саме, саме щасливе, що було за всі ці дні.
Тепер Любов живе у Винниках і одразу ж пішла волонтерити, плести сітки.
Я прийшла на сітки, і це мене врятувало. І рятує до сих пір. Тому що тут кожна жінка, кожну стрічку плітає молитви. Так просто, знаєте, от губи шевелилися, виживи, виживи, виживи. Кожному. І я думаю, це дуже допомогло нашим бійцям. Завдяки нашим сіткам, я впевнена, вони виживають, виживає техніка. І скільки треба, ми стільки будемо працювати.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
Раніше у цьому львівському ательє шили на експорт дизайнерське вбрання різних брендів. Але з початком війни кравчині почали створювати тактичний одяг для бійців. І тепер тут відшивають український військовий стрій за взірцями форми НАТО.
Ми працюємо за українськими стандартами, розмір, зріст. Ми шиємо малі розміри, тобто сороковий, сорок другий, і також великі шістдесят четвертий, шістдесят шостий. Ми йшли від натівських стандартів. Наш костюм має більше функціоналу. У нас є дев'ять кишень замість шести на штанах.
В ательє працюють як львів'яни, так і вимушені переселенці. Тетяна у рідному Слов'янську викладала кравецьку справу. Від квітня жінка проживає у Львові.
Ми виїжджали сім'єю останнім евакуаційним поїздом. Після того вже не було поїздів. Ми тільки виїхали, і від, на наступний день на Краматорському на Ж Д вокзалі була ота трагедія, коли в мирних жителів попала бомба. До війни я шила хореографічні костюми. А ось так така ситуація, що треба шити військову форму, треба армії допомагати.
Схожа історія і в Альони. Ще у березні вона з родиною виїжджала з Харкова, коли на місто вже здійснювали авіанальоти. Вдома вона шила жіночі пальто, а тепер форму для бійців. Скільки комплектів відшила, каже, вже не порахує.
Дуже багато. Ну, не знаю, тисяча, півтори, дві, не знаю, ну дуже багато. І тому і шиї, шиї, шиї. Ну, хлопцям потрібно що? Потрібно одягати, допомагати, якщо ми це можемо, чому б і ні.
В ательє відшили вже понад три тисячі комплектів військової форми. Це кітелі, штани, сорочки та панами. Дещо, кажуть, вирішили вдосконалити.
Єдине, що ми відійшли від стандартів, ми ось цей трикотаж почали давати е, бавовняний, тому що Coolmax, він, е, його перевага є в тому, що він швидко сохне, але він є Е, Це є суцільна синтетика. І щоб ви розуміли, все-таки, коли ти носиш постійно одяг і це є натільне достатньо в контакті з тілом, то краще все-таки бавовняні речі.
Замовлень, кажуть, в ательє багато, а от швачок наразі бракує. Готовий одяг ательє передає бійцям переважно через волонтерів, а також безпосередньо у деякі батальйони. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Втрати російських військ станом на сімнадцяте серпня. Особовий склад – близько сорока чотирьох тисяч ста осіб. Танки – тисяча вісімсот вісімдесят шість одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі сто шістдесят дві одиниці, дев'ятсот дев'яносто три артилерійські системи, двісті шістдесят три реактивні системи залпового вогню, сто тридцять шість засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять три літаки, сімсот дев'яносто два безпілотних літальних апарати, сто дев'яносто шість гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі п'ятдесят чотири одиниці, спеціальна техніка – дев'яносто три одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Домівці врятованих тварин цьогоріч виповнюється чотири роки. Від самого початку тут живеться сарна на прізвище Бембі.
До нього заходити дуже стрьомно, бо він такий норовливий, типу з характером, може бахнути рогами.
Колись Бембі був подарунком на день народження, розповідає працівниця. Як і більшість тварин тут, його залишили власники. Зараз в притулку мешкає близько п'ятисот звірів.
Кілька днів тому навіть до нас приїхав маленький крокодил. З Дніпра приїхала мавпа, і вони постійно, постійно от такі тварини, вони попадають, і ти їх вже нікуди не подінеш.
Тому останні два роки шукали ділянку під ще один притулок, розповідає керівник. Важливо, аби він був розташований подалі від міста. На будівництво зібрали близько трьох мільйонів гривень.
Нам допомагають, зараз активно включились волонтери з Німеччини і Польщі, які зацікавлені в тому, щоб ми побудували новий притулок.
Бембі стане одним з тих, хто переїде у новий звіринець. Нині роботи тривають, закінчити планують у травні.
Тут ванна має бути, там кухня, другий поверх там будівлі, так як кімнати для тих, хто буде тут працювати.
Новий притулок будують на одному гектарі землі. Найближчим часом ділянка збільшиться ще на двадцять п'ять соток, а в майбутньому площа звіринця зросте до семи гектарів. Але це не буде зоопарк, каже Орест Залипський.
Нам навіть тут кілька разів вже пропонували зробити платний вхід, але це змінює думку людей туди, куди вони прийшли. Коли вони приходять в зоопарк, вони розуміють, що ти їм тут повинен щось, і ну, тобто це в тому випадку всім должны. Тобто і вони вже поводять себе по-іншому.
В домівку врятованих тварин вхід вільний. Тут можна волонтерити, наприклад, вигуляти собаку або ж забрати тварину собі. Якщо я вам доведу, що я можу утримувати єнота, ви мені його віддасте?
Е, я би залюбки віддав, але у нас такі єноти, що ми подекуди не можемо з ними <laughs> справитись. Через те, що вони, наприклад, єноти полоскуни всі до нас, вони всі, хтось приїхав з контактного зоопарку, де кусав просто людей агресивний, хтось з цирку.
Раніше з охочих погуляти з собаками вишукувалася черга. Нині приходить до десяти людей на день, каже Орест. Домівка врятованих тварин розташована на вулиці Олекси Довбуша, двадцять чотири. Анастасія Поя, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію сто один. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!